Всім привіт, з вами дядя Саня, і це перша серія нової рубрики. Що входить в цю рубрику? Це є пригодницьке виживання, де я не буду будувати базу, але маю пройти майнкрафт і зібрати руни і ті штуки для глечиків, черепки ті. Але є одне але. Ой. Я не повинен крафтити верстак на самому початку. Я повинен знайти верстак. Верстак можна знайти в башні мародерів. Тому є такий один нюанс, який називається: нема верстака, немає доступу до камню, немає доступу ні до чого. Ось. Так що, як тут виживати, я не знаю. <laughs> Ось. Тому давайте якось зараз заліземо. О, вівці є. Давайте їх зараз трошки потовчемо з вами. Так, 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 так. На. О, м'яско є. М'яско мені потрібне. Таке чомусь шерсть не випала, я не розумію чому. Ходи сюди, куди ти? А ти йо-моє. На. О. Так, тепер тебе. Шановна. Давай, давай, давай. Ну, давай. Так, 5 штук в мене є. Ну, поки що мені хватить. Не знаю, наскільки воно мені хватить, але хватить. Появився я на якійсь горі, блін. Вишня, до речі. Непогано. В наступному випуску я вам покажу сід. Ось. Непогано, непогано. Ну, для японської бази тут непогане місце би було. Але. Так що я не можу верстак скрафтити, <laughs> тому рухаємося і шукаємо хоч якесь село. Там хоч можна знайти якийсь мішок, якусь їжу, ще щось можна знайти, ліжко можна знайти, не крафтячи. Блін, слухайте. Ну, непогане місце. Місце то непогане, а от якесь село би, то нема села. О, бджолки. Дивіться, бджолам тут дуже добре. Скільки квіток тут. Поле не пахане просто. Так, значить, шукаємо хоч якесь село. А як не село, то хоча б вишку мародерів. Там хоч можна верстак знайти. Дивіться. Яка шахта, блін. <laughs> Страшна шахта, я в таку не хотів впасти би. О, скільки вугілля є. Там ще по-любому десь залізо є. От собі задачу створив.
Так, що то у нас тут є? Може, десь якесь село тут знайдеться. Опа, дивіться, яка там бухта можна. <laughs> Бухту можна зробити. Так, йдемо давайте туди. Зараз треба переплити цей не до якийсь каньйон річка. Так, тільки головне не вдарятися. Блін, мені б хоча б до ночі знайти хоча б. Ой, хоча б знайти хоч якусь, хоч якесь ліжко, хоч якесь село. Бо, блін, погано без цього. Без цього дуже погано. Ну і ще до чого я створив ту рубрику. Оскільки в мене є виживання з базою, щоб ввести різноманіття, я створив ще таку рубрику. Теж по виживанню, але пригодницьке, без бази. В принципі. Хочу теж собі трошки навики прокачати. О, дивіться, залізо є, яке ним, на жаль, не добуду я. Хочу прокачати свої навики без бази, пройти Майнкрафт, бо я ще ні разу так не проходив. Ну і, в принципі, щоб мені так не надоїдало виживати, бо тому що одне й те саме трошечки надоїдає, але майнкрафт мені не так надоїдає, він мені майже не надоїдає, але різноманіття треба якесь вести. Правда, правда. Ще думаю створити ще один канал і там ще одну рубрику знімати суто таку. Але це поки що не на часі, можна так сказати. Ось. Так. Півдня я вже пройшов, блін, де тут якесь село, що ж то таке? Що ж ти будеш робити, блін? Village, де village, блін? <laughs> Там не любий village, головне, щоб. Бо, блін, там є і їжа, і там все є. Треба. О, чекайте, то ж по одному, правда? З їжею в мене повна біда. Не то, що біда, в мене халепа з нею. Отак би собі зараз верстак зробив, блін. Мав би чистий спокій, ні? Придумав без верстака. Верстак мушу знайти. В селі може бути, до речі, верстак. Ось. Так що. Ну там ще йде вишня. Вишня, давай. Баранчик, давай, ну, давай, ну. Баранчик що? О. О, ще дивіться, скільки вишень тут йде. На наступний випуск більше чанки включу. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, скільки тут вишень, йо-моє. Та то хоч бери, буду японську базу тільки так, це капець. І, блін, хоч знайду за цей випуск село, чи я не знайду за цей випуск село? Ну де село? Ну де село?
Ватердроп. Зараз якби в блок <laughs> бабахнув. <laughs> От то би було щастя. От то би було щастя. Так, давайте зараз сюди пропаркуримо. Так, так, так. Так, так. Ой, які файні вишні тут, та ви що. Давайте трошки корів трошки. Ні, корови, коротше, давайте лишимо, вони дуже швидкі. Я з ними не маю часу бавитися. А от баранчиків я би залутав би собою. Оп, оп, оп. Так, і... Оп, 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 оп. Оп, оп. Так. 5 штучок на 5. Можна, в принципі, щось пройти хоч пару метрів. <laughs> Можна так сказати, пару метрів можна пройти, блін. Де село? Село де? Ну. Та блін, та дайте ж село мені. Ніч наступає, це ж зле. Зараз мене моби будуть атакувати. Блін, мені би щось знайти. От то створив собі, блін, челендж. Без верстака на початку. Верстак треба знайти, тоді вже можна ним користуватися. То ж задача, ну. Ну і дерево мені нема сенсу добувати, бо <laughs> так верстак не добуду. Не зроблю собі, а інструменти теж не зроблю. Хіба палку можна скрафтити собі тут. І палкою всіх. Та я за таким спущуся, та ви що, то ж моя їжа. То ж моя їжа. А, ніч вже наступає. Ліжка в мене нема, ніч наступає. Їжа в мене така собі. Ще зараз здохну вночі, та й на тому все стане. Та баранчик, що? Ну та що ж ти падаєш так? О. Ну хоча б мені чимось поміг, впав. Та як ж сюди залізти, блін, такі гори, нема де залізти навіть. Все, ніч настає, зараз моби почнуть спавнити, зараз мене скелет підстріли, кріпер підірве і на тому все стане. О, по їжі в мене повний гаплик.
Ну хоча б може зомбі їжа попаде, ну це буде хоч щось добре. Хоч якийсь плюс. Це буде хоч якийсь плюс. Мені би грибний біом зараз попався би так на 500 блоків. О! Якраз би ніч промотав і... Вже заспавнили зомбі. О боже, о боже. О, дивіться, скільки тут кріперів. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, куди я впав? Куди я впав? Це ж завал, блін, якийсь. Мене ж тут зараз згризуть. Вже за мною кріпер біжить. <gasps> Це ж трендець. Це ж треба так впасти. Вдало. Але то є, блін. Мене зараз тут ж приб'ють. От створив собі задачу. Без верстака. Ну і на що мені було без того верстака тут? Ой, блін, ще по їжі повна біда, блін. Таке би село знайшлося ж. Я ж там не кажу там село багачів, блін. Хоч би якесь село. <gasps> А! А! Боже! О боже! О боже! Зривають, їдять, підстрілюють. Ще й зараз в сніг впаду той рихлий, блін. То що за якась гора така? О боже, о боже. Та хоч якесь село є тут. Та хоч якесь село на горизонті є. То що за якісь гори пішли? Та то якийсь завал, слухайте. О боже. Що то за якийсь бублік? <clears throat> ХП нема, їжі нема. Ну, слухайте, ну японську базу тут будувати, блін, то що треба. Підборка сідів. <laughs> Якщо таку рубрику створю, то я цей сід запишу. Тут, блін, дивіться, які красиві гори. Вообще, кріпери, йо-майо. Де хоч якесь село? Ого, дивіться, що я знайшов за біом. Ще павук. Ой-ой-ой, тихо. Павук це опасний. Ой. Це небезпечно. <clears throat> Друган. Якщо його можна так назвати. Баранчики, давайте йдемо баранчики трошки постукаємо. Тут ж нема зараз ніяких. О боже, о боже. О, та баранчики, куди ви йдете? Баранчик. Ходи сюди, ходи до мене. Бля, павук вже замітив. А, павук, павук, йо-майо, о, все. Та трендець. Приплив я, короче. Та ще би якесь село знайти півбіди, би там хоч переспав, блін.
Ні, блін, ну якесь. Ні села, ще павуки мене атакують, а то взагалі. О, боже, ще їжі нема. Боже, боже. Та хоч би вже верстак створив, бо то ще б не така проблема би була. А то як верстака нема, то давайте попробуємо зомбі трошки поковбасити. Давай. Ну, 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 ну. Та ж давай, ну йомаю, та ж скільки я ще тебе буду калатати. О боже. Очівочка є. Чим вона мені, правда, поможе? Я не знаю, мені то вже ніс не поможе. А може підійде якийсь кріпер. Та давай, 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 баранчик. Ну. О, ну за що я казав, кріпер підійде і взірве? Що, з баранчика ніс не випав? Та ну не може тако бути. Що то за якийсь пустий баран, блін. Давайте заліземо на дерево, оп. Фух. Фух-фух. На дереві хоч плюс-мінус безпечно. Ну, принаймні мене можуть павуки і скелети. Нічого собі. А ще дощ пішов, чи то що, чи то гроза взагалі, я не розумію. То якийсь капець. Давайте я, напевно, ніч промотаю, бо тому що... Або пішли. Що мені вже втрачати? Зараз крафчу верстак та й все. <laughs> О, косий! Косий! Косі, косі атакують! Та ж де ж ви понабиралися стільки вас понабиралося, йо-майо. Тих косих понабиралось. Фу, боже, хоч тут безпечно, плюс-мінус. Та ніхрена тут небезпечно, о боже, ще й гроза якась. О, люди добрі, то що ж то таке будеш робити? О боже, ще й втопленики, та що ж воно тут робиться? На цьому світі не таке сі робиться. Ні села, ні ніц нема просто, ні їжі. Це трендець. Я ще так не виживав по хардкорному. Скажу вам чесно. Я ще так по хардкорному не виживав. А якщо б я ще це на хардкорі затіяв, то взагалі би було. <laughs> Добре, ще просте виживання, но по хардкорі. О, ще ром, ще ті зомбі, блін.
Та де ж якесь село, ну блін, та що ж так тяжко мені село підігнати, чи що? Коли не треба, то я то село знаходжу як треба, блін. А коли треба, то його нема ніде. На горизонті взагалі не видно ніц. Ніякого села. О, ще й відьма є, о боже. Ой, люди добрі. <laughs> То що ж це за... О боже, то що ж ти будеш робити таке? Все, я зараз бігти не зможу. Йдемо в пустиню, напевно, то пустиня, напевно. О боже, скільки тут тих зомбі. Кріпери, о, бляха-муха. Коротше, давайте я ніч перечекаю, бо тому що я так дивлюся, що я тут не вивезу аж ніяк. Фух. Все, давайте підключусь, коли перечекаю ніч. Фух, так, день вроді настає. Я дивлюсь, зомбі. О, вже горять скелетами. Зараз ще трошки почекаю і подорожуємо далі. Хоч я вже їжу встигну добути за цей день. О, та ви що, та то взагалі. То вже інакше діло, ще й гроза закінчилася. Давайте поїмо цю їжу. Ну, хоча б ХП <laughs> восстановлю, хоча б щось. Фух. Ніч пережив без ліжка. Ще кріпер є. Так, ну тепер давайте. Треба трошки вас баранчики тут полупасить. Тому що. Ну. Та ж давайте, йо-моє. О. Так. Коротше, вирізав ці моменти. Трошки. І їдемо далі. Та то якийсь капець, нема ніде села. Та я ще такого не бачу, щоб ніде села не було. Уфу, інтересний початок виживання, якщо вам чесно сказати. Дуже інтересний. Капець, капець, як інтересний. Нема ніде ніц. Ну і знаєте, що я вам скажу? На цьому я, певно, буду завершував даний летсплей. Руїни. Ось, з вами був я, дядя Саня. В наступному летсплеї попробуємо знайти село. <laughs> Я на це дуже надіюсь. Все, всім па-па.